Пропонується до продажу добротний цегляний будинок у селі П'ятигори, що розташоване в Білоцерківському районі Київської області. Будівля зведена у вісімдесятих роках, має міцні цегляні стіни та зручне планування. Зовні дім обшитий сайдингом, дах перекритий металопрофілем, загальна площа житла складає близько сімдесяти шести метрів квадратних. У середині чотири житлові кімнати, світла кухня, санвузол та просторий коридор. Кімнати охайні, доглянуті, частково мебльовані. Тут є все необхідне для проживання, тож будинок одразу готовий прийняти нових господарів. В опалювальний сезон тепло забезпечує економний твердопаливний котел, також збережена справна цегляна піч. У будинку є вода, електрика, інтернет та автономна каналізація. Газ підведений безпосередньо до межі ділянки, за потреби його легко можна підключити. У кухні та санвузлі вже встановлено побутову техніку та сантехніку. Окрема перевага – доглянута ділянка загальною площею двадцять п'ять соток. Тут розміщено кілька підсобних приміщень, літня кухня з житловою кімнатою, літній душ і вуличний туалет. Є сад із плодовими деревами та кущами, город з рівною землею, а також зона для відпочинку. Територія простора, зручна для ведення підсобного господарства. Село П'ятигори має необхідну інфраструктуру. У пішій доступності знаходиться зупинка громадського транспорту, є магазини, фельдшерський пункт, школа, дитячий садок та пошта. Відстань до найближчого міста Тетієва становить менше двадцяти кілометрів, туди веде гарна асфальтована дорога. До Жашкова близько тридцяти. Ціна будинку становить одинадцять тисяч. Більше інформації можна отримати безпосередньо у власника. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.